Друзі, всім привіт! У Черкасах п'яте січня. Погодка клас, сонечко, сніжок. Все так гарно, не холодно. Ну, добре, дванадцята година, водичка у нас пішла, слава Богу. Зробили. Ой. восьме січня, друзі. Дивіться, яка у нас погодка. Вчора цілий день туман, сьогодні цілий день туман. Вдалину, вдалечінь не видно нічого. А ми шльопаємо з Дімкою куди?
Ноги.
<laughs> На танці.
На танцы.
Надо йти на танці. Он люди де під зонтиком йдуть. Бо й дощик щось моросить таке.
А у нас шапка и капюшончик.
Ха? Да, у нас є капюшон.
Шапка, капюшон.
Ми не боїмося дощика, да? Ну, не холодно, три градуси тепла. От сніжок наш повільно тане. Така грязючка на дворі. Вчора вообще, я вчора й не виходила, а Діма з мамою ходили, то дощ був цілий день, і вода прямо все, все мокре було. Ну, сьогодні вже треба йти. Ох. Ось бачите, дощик. Дощик мерехтить. І все це змиє. Останній сніжок. Тут у закладі у них красиво все. Эти везде. До Нового року оформлені так стінки. Дітки робили всякі поделки. А що ж тут огоньки не включають? Раз включили і нема вже. Так, щось нема нікого. Чи всі боліють, чи що. Дорогі друзі, всім привіт! Ви на каналі Liliya Kysylenko, ми з вами у Черкасах.
Боже, друзі, все гуде, все працює, світла нема. Вчора тільки була така мряка, вода кругом була. Вже пройшли ноги мокрі, а сьогодні вже мороз. З одного боку добре, що все замерзло. Ой, кошмар. А, а з іншого боку дуже слизько. Де посипана дорожка, де б не посипано, треба бути дуже обережним. Ну, руки не мерзнуть. Мінус шість градусів морозу. Сніжок ще сипеться. Хай би ще насипався, щоб того льоду не було скользотити. А так добре. Ой. Так. Це тут Національний Черкаський університет. Такий у нас січень. Ось. Пада сніжок, так красиво. Як на Новий рік був теж сніжок. Була така класна погода. А це перед цим два дні. Ой, кошмар, все тає. Таке було місиво. Сьогодні добре. Гарна погодка. Я біжу на автобус, зараз подивилась. По карті вже должен під'їжджати десь. Почекаю трошки. Ой, все тарахтить. У нас у водителя яка ялиночка.
А я йду зараз, зайду в цей В А Т Б. Треба щось скупитися. Так, вчора купили молочко, Саша захотів манної каші. Так, в А Т Б манка двадцять чотири дев'яносто кілограм, а є така самоліна. дев'ятсот грам, зараз тридцять три гривні. Це все, ну, мені здається, однакове. Зараз кускус, мабуть, він по сорок шість гривень, п'ятсот грам. Так, гречка, ого, сорок чотири дев'яносто. Вчора ж була по тридцять вісім. А, це була, оце я дивилась, подрібнена. М. Ого. Так, цукор двадцять вісім. Це не хороші. Так, кефір літровий сорок чотири гривні. Молоко сорок. Домашнє на базарі дешевше. Молокія по знижці сімдесят три відсотки. Ой, отака оця молокія. Я їм не довіряю. Я взяла оце, таке було по знижці вісімдесят два. Барахло, барахло. Вообще, не беріть молокію. Яготинське хороше масло, канівське. Ну, кому непогане. В Рошені хороше масло. Так, візьму такий грейпфрут. Вони зараз по п'ятдесят дев'ять. Так, банани теж п'ятдесят дев'ять. Такі мініки бебі сто сорок сливоньки. Сливи по сто гривень майже. І диньки є по сто сорок п'ять. Яблучки тридцять дев'ять, і тридцять шість, і сорок дев'ять, і тридцять один. Так, капустка по вісім сімдесят дев'ять.
Смачний крафтовий шоколад, ювелірну прикрасу, сертифікат або знижку від Укрзолото.
Морква майже вісім.
Скануйте Q R-код через додаток А Т Б та отримайте подарунки від партнерів або одну з п'ятнадцяти.
Така мита по чотирнадцять п'ятдесят, по десять. Цибуля так і є сама дешевша, по п'ять п'ятдесят.
Тисячу, дві тисячі, три тисячі або п'ять тисяч гривень готівкою з платіжної картки будь-якого банку за умови оплати карткою покупки на будь-яку суму.
О, так. Печериці по вісімдесят чотири. А ні, ні, ось по сто сорок чотири.
Для зняття готівки.
Шпроти в олії. Зараз ось така ціна на їх. Ой, ці гарні шпроти в баночки. Шпротний паштет по тридцять дев'ять. Ріга Голд двадцять сім. Мабуть, голодна, мені щось усе хочеться. Сардина сорок сім. Така сардина по шістдесят чотири, шістдесят вісім. Це своя лінія. Це непоганий ми брали на Новий рік. Пів кіло п'ятдесят гривень. Дніпро млин п'ятдесят одна, п'ятдесят дві гривні. Раніше оцю брала, щось вона мені не підійшла. Так, ідемо на касу. Пішла з магазину, купила трошки ось кускус, манки, лимончик. Оце в Велмарті таку нарізочку і калач. Гляньте, який класний, красивий.
Димочки.
Да, Дімочка зараз буде з молочком, да?
Да. Или, или чаем.
Поп'ємо. З чаєм или з молочком. М, який красота якийсь.
Там маленькие какашечки маленькие.
Да, оце він сімдесят дев'ять. Що ти мелиш, Дім? Ну, це шоколад, тут якісь эти, ізюмчики, якісь фрукти.
Да, это шоколад.
І политий, бачиш, таким шоколадом.
Да. Белым шоколадом?
сімдесят дев'ять гривень, каже, стоїть так. Нам смачного.
Дякую.
Що це за круги над Черкасами? Один круг, другий.